Виявляється, в такому магазині можна купити іграшки не лише для дітей, а й для дорослих. Прогулянка таким магазином – суцільне задоволення. Навіть якщо у вас немає дітей і найближчим часом ви не плануєте звертатися за послугами до лелеки. Тут все пахне дитинством. Якби я ще років десять тому все це побачила, бідні мої батьки та їхній гаманець. Я дитина дев'яностих, а ще раніше в радянські часи всі іграшки, як каже моя бабуся, робили з чавуну. Уявіть собі чавунну машинку чи потяг на пульті керування. Кожен хлопчик мріяв мати подібні, а дівчата не могли награтися ляльками зі смішними обличчями. Сьогодні всі ці іграшки лежать на горищах, руки в людей не підіймаються комусь їх віддати. Тому, коли наші онуки полізуть ремонтувати горище, то будуть шоковані. Від товарів в сучасних магазинах очі розбігаються. Навіть дорослі не втримуються від можливості схопити щось з поличок. Тим паче ігри стали інтелектуальними. Щодо от і- ігор, такі як Монополія, Твістер, так, вони взагалі користуються популярністю?
Що стосується монополії, то це гра, яка а, має на, за мету навчити дитину а, робити а, певні вірні кроки в своєму житті. Да? Тобто, якщо він навчиться у цій монополії а, купувати, вкладати гроші, витрачати їх з розумом, то це, я думаю, що це буде чудово в наступному житті.
Хочете стати власником Запоріжсталі, Дніпрогеса, придбати Майдан Незалежності або ж Каховське водосховище? В Монополії все це реально, однак за ігрові кошти. Така настільна гра – чудовий подарунок для всієї сім'ї до будь-якого свята.
Наша концепція – це перш за все соціальна концепція. І настільних ігор ми хочемо, щоб сім'я проводила час якісно разом. І тому саме от в цю концепцію входить дуже багато ігор, такі як Монополія, Дженга, Твістер і багато інших, з допомогою яких сім'я може весело проводити час вдома.
Компанія Hasbro, якій належать права на монополію, навіть почала знімати художню стрічку за мотивами гри. А книга рекордів Гіннеса від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року має запис: п'ятсот мільйонів людей по всьому світу вже зіграли у цю гру. Діти не йдуть гуляти, дорослі поспішайте додому. Можете починати прямо зараз, а ми вирушаємо далі на пошуки пригод.